Всім привіт! Мене звати Аня і це моя сто сорок шоста спроба почати знімати вишивальні влоги. Я зараз ненадовго поїхала в інше місто, всі мої основні процеси не тут, тому взяла з собою таку відпочивалочку від кольорової. Купувала давно, купувала декілька, і одну вишила, і, типу, <laughs> закинула інші роботи цього виробника, інші набори. А, а цього разу просто хотіла щось на швидкоруч взяти, і набір це найпростіше, бо у тебе всі елементи вже є на місці, не треба нічого добирати вдома, так, там, канву, ниточки і так далі і тому подібне. От. І е, зрозуміла, чому мені минулого разу не сподобалось. Просто подивіться, яка нарізка. Вона, ну, вона супер коротенька. Тобто, ось, до прикладу, бачите, ось цей елементик коричневий. Тут я вже два рази брала ниточку, мені не вистачає, знову буду брати ниточку. Вишивати в дві нитки, ну, хіба як варіант. Але теж не дуже зручно, тому нарізка просто жесть. Можливо, вони вже зараз щось змінили, покращили, бо це, ну, давненькі набори, так, але, звісно, це неможливо вишивати з такою нарізочкою. Але загалом мені їхні наборчики, от погляньте, як він буде виглядати, дуже подобаються. Я брала у них іграшки новорічні, дуже зручні схеми, от. Дуже все є на місці, тобто жодних жодних питань немає, але до нарізочки, ну, <laughs> це, звісно, так. А ще, чому я, власне, їх вперше купила? Подивіться, який гарний фетр ззаду. Тобто для новорічної іграшки, і це я теж, до речі, не буду робити магнітиком, а буду робити новорічною іграшкою. Дуже зручно, тому що якщо на ялиночці перекручується в другу сторону, то нема біди. Ось так. Тому і люблю, і ненавиджу кольорову водночас. Вам, що я зараз вишиваю, це Белатриса від Bella Filipina. Чесно, я не бралась за неї декілька місяців, насправді. І зараз от взяла її в роботу. Просто подивіться, що тут вже вишито. І зараз я працюю ось тут. І така вона красива. Чесно, тут уже сімдесят відсотків роботи, мені залишилось ще вишити її обличчя. Ось тут буде таке красиве теж спадати. А, от, і <laughs> я вже за нею сумую. Ще не закінчила, але вже сумую. Бо ці матеріали, з якими я тут працюю, я буду собі точно брати ще щось, не знаю, мабуть, Мірабілію, мабуть, знову Беллу Філіппіну. Бо ось, подивіться, яка у нас тут палітра, це Mill Hill бісер. Така вона доволі цікава, ось ці теж дуже цікавий бісерочок, ось це дуже такий прям красота. І, відповідно, ну, не знаю, мені дуже подобається, дуже подобається, тут також є крайнік, от, до речі, така в мене організація, та коробочка, здається, в Сенсеї собі купила. Тут крейнічки всякі різні, ще є е, трежерси, теж не розпаковані, деякі ниточки на намотці, деякі ось так, ну, коротше, в мене з нитками, як завжди. От просто подивіться на оцей прекрасний крейнік, коротше, дуже-дуже красивий і нитки. Я, власне, шукала ось цей, бо він зараз в мене має бути в роботі, і, відповідно, вирішила вам підзняти невеличкий шматочок, наскільки це красиво, гляньте. Такі от Бісер, крейнік, самі кольори, сама робота. Мені дуже подобається. Я вже говорила про те, що я <laughs> тканинку підбирала швидше за кольором, ніж за виробником. Це взагалі ді ем сі, вона дуже м'яка. І через це трошки складно з одного боку. І я боюся її запялити в щось таке, ну, наприклад, там в щось такою серйозною натяжкою, тому що боюся, аби з ну, самою тканинкою нічого не трапилось, так? От там від Нурги, до прикладу. А от з цими я дуже там швидесенько перепялю, там вишила якийсь елемент, який перепялила, перепялила, перепялила. І так воно ні, нібито нічого так іде. Спочатку переживала щодо бісера, думала його потім робити. Але, чесно, такий захват і так це красиво виглядає в моменті, що я не стримуюсь і одразу ж роблю і бісер теж. От така от краса. Зараз працюю з котиком. Тут є трошечки напівхрестика, от нещодавно а, зробила бісер і зараз візьму ось цю ниточку, бо тут має бути воно так ніби як на мотузочці вони спадають. Тому ось, коротше, я кайфую. Лиця у мене ще поки немає. А, от, але там просто, по-перше, ну, тут дуже буде красиво, дуже багато бісеру, і якраз тут десь, по-моєму, здається, мають бути і трежерси. От, тому, не знаю, мабуть, після цієї роботи піду до лиця, а може і ні. Може і ні, тому що тут буде дуже такий скучний момент з цією арочкою. А ще не брала <laughs> роботу до рук давно, десь, можливо, ще з зими, якщо не довше, і я саму роботу і ось це познаходила. А де схема, бо вишиваю за електронною, я не пригадую, моя паперова. А паперова має сенс, тому що тут е, один колір е, є, зараз, можливо, навіть спробую знайти, це Carol Water Lilies. Так, шурудю вам, напевно, там. А, ось він. Бачите, така дуже дивовижна ниточка, бачите? Ось така вона якась, прям, не знаю, з дивними переходами. Вона нагадує мені, знаєте, щось якесь таке магічне болото. <laughs> Я не пам'ятаю, який там був кольор, але я б його визначила саме так. Бо це такий і фіолетовий, і зелений, ну такий, типу водорослі, щось таке. Дуже красиві. От, і, відповідно, її немає на електронній схемі, на цьому перенаборі, який я знайшла. От, і, відповідно, треба підглядати в папір. <laughs> А де я діла свій папір, не знаю. Знаю точно, що ця ниточка десь має бути ось тут, тому поки не знайду свої паперової схеми, не доберусь до цього елементу. А в мене їх дві, я ще робила копії, завжди роблю копії, коротше, і десь, десь її засунула. Ну, в будь-якому разі, мені є ще чим зайнятися, <laughs> поки доберусь до цього куточка. От, я не можу, яка вона красива, я не знаю. І, до речі, якщо ви знаєте, мені порадити ще якихось дизайнерів, розробників схеми, де теж багато і крейнику, і бісеру Mill Hill, я буду вам дуже вдячна, тому що і справді Я ще не закінчую цю роботу, <laughs> реально ще відсотків тридцять, але я вже хочу ще щось таке, бо це неймовірно, це дуже приємно в роботі, коли у тебе дуже багато різних е, таких елементів, бісеру, таких якихось дивовижних ниточок. Мені це все дуже подобається, тому буду вдячна за ваші рекомендації ось таких виробників. Знаю, що Мірабілі, але я нічого в Мірабілі ще не вишивала. От, я планувала, але побачила ось цю чудову схему від Белла Філіппіни і не змогла втриматись. Вона мені дуже нагадує Белатрису з Гаррі Поттера, і так, мабуть, я її, ну, вона загалом Белатриса, так, і, відповідно, нагадує мені е, саму Белатрису з Гаррі Поттера, тому я її вишиваю, бо люблю е, цей фільм і Белатрису. Белатрису люблю, власне, фільмову, е, бо книжкова Белатриса, вона, звісно, погана тітонька, от, і вона загалом негативний персонаж, але як її чудово зіграла в стрічці Гелен Бонем Картер, вона неймовірна, вона настільки, вона додала Белатрисі шарму. От, от, не можу сказати, що вона зробила її якимось позитивним персонажем, ну, вочевидь, ні. Але додала їй певного шарму, такого, знаєте, особливого божевілля, скажімо так. Тому я обожнюю цю Белатрису, е, і, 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 так, і тому мені навіть хочеться її так увіковічнити <laughs> спогад про неї у своїй вишивці, бо справді вона дуже красива. А, от така от у мене робота. Правда, вишиваю, кайфую. От якраз е, на даному етапі побачила е, знову цей набір, так, цих всяких різних штучок до неї. Бачите, ще, ще, ще один наклейник. Таких, до речі, тут цілих чотири упаковки треба. Я спочатку, я завжди, знаєте, там, де нитки вказано, що треба там три-чотири мотка, я розумію, що це з якимись запасами. Я часто, ну, наприклад, там тут треба було два якогось фіолетового, я обійшлася одним. О, от. І, відповідно, з Мілхілом теж. Спочатку я купила один чи два, треба було чотири. А потім я, коли зрозуміла, як багато ним вишивати, то поки він є, <laughs> поки він на місці, докупила всі чотири коробочки, нехай краще залишиться, аніж виявиться, що мені його не вистачило. Тим паче, що ціни ростуть, ціни страшно ростуть. І в момент, коли я купувала це все, воно коштувало набагато дешевше, ніж зараз. От, тому е, такий от у мене прекрасний спосіб зекономити на вишивці – купити все одразу. А хоча раніше так не робила. Зізнаюсь чесно, раніше я завжди купувала, е, от, наприклад, якщо скажу, що в схемі там три нитки, я куплю по одному. Звісно, завжди купувала мотки, у мене велика колекція ді ем сі ниточок, і коли мене хтось питає, як давно я вишиваю, я завжди кажу, що вишиваю з моменту, коли ниточки ді ем сі коштували по вісім гривень. Отак от. <laughs> Можна було сказати, що до моменту, коли долар коштував по вісім, але то я вже так не пригадую, чи дійсно там така кореляція з доларом, але те, що мої перші ниточки ді ем сі коштували вісім гривень, то це правда. То тепер ви всі знаєте, скільки вони коштують. Все, я вам все розповіла вже і про вишивку, і про ниточки ді ем сі. Тепер е, не можу відірватися, біжу вишивати.
Здається, пройшов вже місяць, я готова вам показати, як я просунулася з цією роботою, тому що насправді фактично всі ці тижні працювала саме з нею. Це моя Белатриса, і вона неймовірна. Правда, я <laughs> отримую неймовірне задоволення від того, коли її вишиваю. А як бачите, одразу ж а, пришиваю бісер. Е, от, у мене з'явилось обличчя. Е, я вже почала робити цю рамку, вона має бути неймовірно красивою. Тут так багато крайників, він такий чудовий. Ось тут трошки додала бісеру, ось тут, здається, попрацювала з бісером, ось з'явився третій куточок. Насправді з цим кутком буде велика проблема, тому що тут є від чого відштовхнутися. Тобто я можу зрівнятися з ось цим елементом, так? А тут буде дуже далеко щось. Я <laughs> майстер помилитися саме в розрахунках, тому прям дуже переживаю саме за цей куток, за те, як мені вдасться от рамку звести разом, ну прям <laughs> дуже переживаю. А загалом це вже вісімдесят, здається, чотири відсотки роботи. От, тому залишилось по факту тільки ось ця рамка, ось тут ось цей шматочок. А я вишиваю з електронною схемою, і там є помилка, я її брала в відкритих джерелах. Там не вказано однієї нитки. Тут є також Carol Water Lilies, якої немає в електронній схемі. І, відповідно, оцей шматок, тому що тут саме є ось ця ниточка, треба працювати з паперовою, трошки незручно, тому що загалом така мені схема трохи мілка, і, типу, це перемикання трошки складне, але взагалі не проблема. <laughs> Я, чесно, просто жаліюсь, аби на щось пожалітися, бо загалом йде, летить робота. А, ще ось руки я оформила бекстічем, тому що теж з бекстічем одразу працюю. І ось така вона неймовірна, повністю в кадр не влазить. Я думаю, що коли я закінчу її вишивати, обов'язково вам покажу. Я вже придумала, що вишиватиму натомість. Мені чомусь, знаєте, от, ем, хочеться вишивати щось таке з бісером, з крайником, красиве, таке вбране, скажімо так. А я вже пригледіла собі схему Люда від Мірабілі, це була моя перша Мірабілія. От, і вона така, знаєте, прям наша, наша. Тому а, <laughs> вже планую собі закупити ниточки на цей процес також. Ось така от у мене була робота. А що ще я вишивала, покажу вам. Точніше, чим займаюся прямо зараз. Це ось така чудова буде закладинка. <laughs> Не знаю, це перший відшив, як воно вийде, мені дуже цікаво. От, тут поки не вгадується, але це насправді книжки. От, буде два, дві частини, які треба буде між собою зшити, поки нічого не знаю, подивимося, як воно буде. І ще покажу вам ще одну історію. Це замовлення. <laughs> Таке галопом по Європі у мене відео, тому що я на початку вам показувала, що я брала з собою один набір від кольорової. Це такі, знаєте, дорожні історії, так? Я брала один такий наборчик з собою, і насправді з кольоровою трошки складно, бо там такі дрібна нарізка, але ви то вже бачили, я, мабуть, початку ролику не жалілася. От, для того, аби в мене ще щось було, тому що це був останній наборчик в запасі, я купила ще два таких фрузелка, новорічні іграшки. Тут, правда, вишивати майже нічого. Я вам покажу просто саму заготівочку, так?
Ось така от вона дрібнулька, тому, відповідно, от справді це така відпочивалочка буде. Ой, а ще тут, знаєте, що схему не світити, такі цікаві речі, ну, типу, така ниточка, також бісерочок, ну, коротше, прям дуже цікаво буде попрацювати саме з цими матеріалами. Ось таке от вийшло відео, сподіваюся, вам сподобалось, тому що насправді, особливо дякую тим, хто <laughs> мені писав приват, мене якось трошки, знаєте, підганяв, типу, де, де нові вишивальні відео, ось воно, ось воно. Насправді навіть не було що толком знімати, тому що насправді майже весь час була зайнята з ось цією роботою. От і вже коли цей кутик оформився, зрозуміла, що можна вже щось, знаєте, таке предметне показати, бо тут три хрестика, там п'ять хрестиків, ну таке. От, ну і плюс ось це <laughs> теж буквально нещодавно вдалося, але тут невелика робота, тут, здається, три-чотири тисячі хрестиків, відповідно, треба вже закінчити і тоді вже щось вам показувати. От, тому ось таке от відео. Сподіваюся, вам сподобалось і до зустрічі з вами в наступних роликах.